Слава Україні! Слава Збройним силам України! Друзі, підписники, всім привіт! Вже майже тиждень тиснуть морози, водойми вкрилися льодом, і я не хотів прогайнувати ту можливість вийти і порибалити з льоду. Я знаходжуся в селі Велике Колодно на водоймі Тихе Плесо. На першому льоді мені тут вдалося досить непогано порибалити. Я тут рибалив дуже багато, аж 6 днів підряд. Ловив багато риб, окунь, щука, піймав також судака і, можливо, сьогодні також вдасться щось піймати. В планах сьогодні, друзі, рибалка на жерлиці, а також на балансіри. На жаль, я сьогодні хотів ще й спробувати порибалити на мормишки, адже вже в неділю у нас тут відбудеться рибальський захід, щоб показати учасникам, яка тут ситуація, клює, не клює, але не знайшов мотиля. Тому сьогодні жерлиці і балансіри. Отож, глянемо, що сьогодні краще себе покаже. Можливо, щука, яка клюватиме на живця, або ж щука і окунь, а можливо і судак, які клюватимуть на балансіри. Отож, друзі, погнали рибалити. Збираємо снасті і починаємо балансірити. Друзі, в мене є багато різних снастей на балансірінг, але ось я вам покажу свою саму улюблену снасть. Це є ось такий вудлик, такий пістолик. Мені його зробив кум. Дуже я люблю балансіри від компанії Rapala. Всі вони в мене перевірені, робочі, дуже класнезні балансіри. А також сьогодні ще буду пробувати ось такі блешеньки. Також маю надію, що окунь спокусить. Як я чіпляю балансір, я того не знімав, тому що з моїми грубими пальцями то дуже довго виходить. Тож хапаємо коробку, балансірчики, лунки вже готові. І йдемо обловлювати. Рибалю сьогодні я в компанії свого друга Василя. Василь вперше сьогодні на льоді, взагалі вперше в житті на льоді рибалить. Заїхав в магазин, купив снасті, купив жерлиці. І зараз я Василю покажу, як я рибалю на балансіри, а заодно, друзі, і ви подивитесь. То все насправді дуже просто. Отже, опускаємо балансір в лунку. Лунка вже замерзла.
Пробиваємо ногою лунку, опускаємо і дивимося. Треба, щоб наш балансір ляг на дно. Щойно у нас буде провис в волосіні. Піднімаємо балансірчик сантиметрів 10 над дном і робимо перший підкид. Буквально там 3-4 секунди паузи, знов підкид. І так я роблю орієнтовно 5-6 підкидів в одному горизонті. Нема покльовок, піднімаємо ще сантиметрів 20 над дном. Знов робимо раз, чекаємо 5 секунд. Паузу, два, витримуємо паузу. І так 5 раз. Нема. Знов міняємо горизонт. Знов шукаємо вже в другій точці рибу. Нема. Я так проходжу орієнтовно три різних горизонти. Опускаємо на дно і знов на дном підкиди. Якщо окунь є, якщо він бачить приманку і хоче їсти, таку проводку він ніколи не проігнорить і завжди з'їсть то, що ми йому пропонуємо. Походив я, друзі, на глибині, покльовок нема. І вирішив прийти ближче берега. Тут є ось такі місця, не глибокі, але тут би мав бути окунь. Тут на дні є різні коряшки, трави трошки і в цьому бляха. Ні, це був точно зацеп. І тут любить стояти окунь. Думаю, якщо він побачить мій балансир, він його точно з'їсть. І, в принципі, мені здається, що була вже маленька покльовочка. Або я по чомусь стукав. О, є, друзі, дивіться який, дивіться, друзі, друзі! Дивіться, друзячки! Є, це прямо, прямо одним кадром. Дивіться, є. Друзяки, який це окунець. Дивіться, друзі, дивіться. Оце окунь, друзі, на балансірчик. Змінив я колір. Це мій улюбленець. І дивіться, який, друзі. Друзі, тут нема що сказати. То є гарний окунь. І давайте я його віднесу в другу лунку. І в другій лунці вже буквально поряд випущу, бо, можливо, в тій лунці ще є. Бачите самі, все відбувається на ваших очах.
Так, давай роби каву і їдемо. Чуєш?
Жерлиця, жерлиця, на ваших очах вистрілила жерличка. Є, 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 мотає. Друзі. Вау, падаю. Дивіться, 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 що робить. Дивіться, бляха. Як багато вимотала. Профукав, друзі. Оце була клювака. Тільки, друзі, говорив, що треба перекласти жерлиці. Як крутезна покльовка. І пізно, пізно я підсік або заскоро. Ну, одно з двох. Отже, дивіться, як я ставлю жерлиці. Опускаю на дно. І, друзі, піднімаю раз, два, три. Три обороти. І заряджаю. Хай клює. Знову, друзі, жерличка. Знову вона є. Так, ану. Тихо, мала, тихо. Давай, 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 рухни. Але бачу натяг, що вона є. Будемо пробувати. Є, є. Нарешті. Невеличка, але є. Ось така. Зубата, зубата. На жерличку, друзі. Зубатезна щуканиха. Ось така, друзі, щучечка на жерлицю. Це, до речі, у мене вже на сьогодні третя покльовочка. Щучка гарна, подарувала емоцію, за що щучці дякую. І однозначно, друзі, виключно всі мої рибалки only catch and release. На дворі псячий холод. Дуже зимно в руки. Так, візьму рукавиці. На жаль, погода внесла свої корективи на моїй рибалці в селі Колодно на водоймі Тихе Плесо. На морозі розрядився телефон. Я забув павербанк вдома, тому заключне відео записую вже з нашої студії. Що я хочу сказати про Тихе Плесо і мою поїздку? Мета моєї поїздки на ту рибалку була розібратися з рибою. Адже вже цієї неділі у нас відбудеться рибальське змагання, в якому я хочу взяти участь в дисципліні балансирінг. І мені було цікаво там потренуватися. З рибою я, в принципі, розібрався, зрозумів, що вона хоче їсти, в якому горизонті вона клює.
Але вже в неділю це буде зовсім інакша погода, буде зміна погоди, буде зовсім інакша температура. Тому я думаю, що саме на змаганні буде треба ще більше працювати і наново напрацьовувати тактику. Друзі, тисніть на дзвоника, щоб не пропустити мої наступні відео. Я тільки розвиваю свій канал. Підтримайте своєю підпискою його, а також коментарем. Напишіть мені в коментарях, що я роблю так, що не так. Мені буде цікаво з вами поспілкуватися. І до зустрічі біля води. Всіх гараздів вам і всього-всього найкращого.